Миски для їжі і для води. Пластикові миски можуть мати два відсіка, як ось ця, наприклад. Вони досить легкі, дешеві, але вони вбирають неприємний запах, в них розводяться бактерії, плюс кіт може легко її перевернути та змішати їжу з водою. Керамічні, в свою чергу, важчі, глибші, їх складно перекинути і зручно мити. Також доступні миски з нержавіючої сталі та скла. Мисок має бути дві – для води і для корму. Якщо ж у вас декілька котів, має бути по парі мисок для кожного. Їх легко мити, вони без складних деталей, де можуть накопичуватися їжа та бруд, мають бути досить глибокими і стійкими до перевертання.